Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничих вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати, запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чим солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, та українці ми з вами чи як? Чи в моголах і умерти судила нам доля пихата? Чи в могили забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згиркне від того хлібина. Тільки ж хто колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна.